Так, я бачу, що попередній ролик по Dying Light сподобався багатьом. Хто його дивився? Але є одне але. YouTube його зовсім не просуває.
Так боляче, коли на тебе не клікають, не лайкають.
Тому попрошу усіх, хто подивиться цю частину, прожати усе, що можна, якщо ж вам сподобається, звісно. Я буду дуже вдячний. Ну і для тих, хто тут вперше, ви на каналі Push UA, і у нас сьогодні з вами друга частина про зомбі-хоррор. Приємного перегляду та розпочинаємо. Попередня частина закінчилася на тому, що ми перейшли у нову локацію. Коротко про неї. В минулій серії я сказав, що вона має бути як ковток свіжого повітря. Особисто для мене це стало якимось неприємним повітрям. Запах десь як у мене в під'їзді на районі, де бабка тримає 10 котів в апартаментах.
А пахне як.
Знаєте, локація сама по собі непогано зроблена, але сюди накидали таких жорстких мобів, що й навіть досліджувати не хочеться. Плюс постійні дропи райси, які респавняться і змушують ходити кожного разу до одних і тих самих місць, щоб нафармити очки досвіду. Остання частина гри в більшості проходить в інших локаціях, коридорах або спеціально відведених для цього зонах. Особливо сподобалася територія кінцівки, коли ми вилазили на вежу. Атмосферненько вийшло. Ну та давайте вже по сюжету, що там сталося. Заходячи на нову локацію, ми зв'язуємося з Трой. Я вам не розказував за неї. Це діваха, яка набрала нас по рації в попередній частині, подякувати за те, що ми налаштували зв'язок на районі. Вона розказує, де знаходиться їх пункт незламності, і ми летимо туди. Вежа прикольна, але лазити по ній зовсім не кайфово. NPC розкидані по різним поверхах, яких ти просто не розумієш, що де знаходиться. Ми залітаємо в цю контору, просимо діваху допомогти зв'язатися в Джейд. Але остання не хоче з нами розмовляти, не хоче нас бачити і слухати, та винить Крейна у смерті свого брата Рахіма, а ще також у смерті хлопця, Аміра, якщо ви пам'ятаєте. Трой підказує нам, що Джейд знаходиться у сусідньому університеті. Вирушаємо туди. Я по дорозі вирішив полазити, подивитися, що тут є. Дослідити, так скажемо, відкритий світ. Позалипав, як моби самі себе зачищають, поборовся зі здоровими дядьками і пішов далі. Ну і дропирайся, куди ж без них. Заходимо в цей універ. Це буде так звана наша друга база. Тут є все, що треба: магазинчики, місце для сну та єдиний комірник на увесь регіон. До речі, це Спайк, той типок, який видавав нам завдання на першій карті.
Come on, boy. Go get it.
Говоримо з місцевим лідером Феданом. Він розказує інфу за Джейд та передає фото Аміра, яке вона залишила для нас. Обідка тримається, Джейд залишила для нас фото, щоб ми зрозуміли, що вона нам не довіряє і не хоче повторення долі Рахіма та Аміра. Повертаємося назад до вежі і бачимо новини, в яких передають про те, що хочуть знищити місто. І блять, як же це знайомо виглядає? Справжня пропаганда русні, де вони не знімали фейкових відосів про те, що тут нікого немає, і вони зараз беруть інтерв'ю типу в останнього, хто вижив. Просто підара. Один із кінтів Трой придумує план, як показати це усьому світу, що тут є люди. Типу, треба підірвати будівлю так, як це б не змогли зробити зомбі, певним візерунком. Суть полягає в тому, що потрібно підірвати квартири у потрібному порядку. Вирішимо допомогти у цій нелегкій справі. Спершу, щоб дістатися до хлопака, який цим займається, то до потрібної будівлі, треба пробиратися крізь каналюгу. Дорога була не короткою, значить, знаходимо ми цього Майка. Він встановив уже частину бомб, а інші просять заплентити нас.
Беремо їх та пробираємося далі. Ну і тут знову починається біганина та зачистка територій. Я б це назвав основною задачею в цій локації. Ти бігаєш через довгі коридори та тупо місиш хвилі зомбі. І так постійно, кімната за кімнатою. А, і ще у нас з'явився новий тип зомбі. Це кричащі діти, які своїми воплями знімають ХП, а також скликають до себе інших мобів. Я цього разу неймовірно тупив, адже не знав просто, що до них можна підійти і вбити. Тому постійно відходив на безпечну відстань і стріляв із гвинтівки. Добре, що є вогнепальна зброя. Розкладаємо бомби, відкриваємо газ і тікаємо з цього приміщення. За останню квартиру телефонуємо Майку, але він говорить, що на нього напали, і ми летимо швиденько до нього. На його місці знаходимо детонатор і покидаємо приміщення. Діставшись поверхні, ми спостерігаємо катсцену, як Крейн підриває будівлю з посиланням до відомого фільму. Вибухає будівля у вигляді смайлика.
Стефанія, мама моя, Стефанія.
Це бачить Джейд і зв'язується з нами. Типу Крейн довів свої гарні наміри щодо того, на чиїй він стороні. Але йобаний уряд висилає літак підірвати цю будівлю, щоб смайлика не було видно. Перед цим я сказав, що вони діють як русня, але тут я погарячкував. Ті наскільки мудро не прораховують свої дії, а тим більше не приховують сліди. Ми з Джейд домовляємося зустрітися. Біжимо до адреси мітингу, але замість нашої подруги знаходимо на стіні надпис. Дівчину викрали люди Райса до музею, і нам потрібно її визволяти. Йдемо прямо до пастки. Трой розповість нам, що знає доглядача музею, і що той допоможе нам попасти туди непомітно. Через озеро під водою дістаємося до цього самого місця, але зробити у нас по-тихому це все одно не виходить. На нас чекає Тахір, пасик Райса, який насилає на нас своїх людей для того, щоб нас убити. Ви мене вибачайте, але я знову трохи хочу побомбити. Цього разу на утиліту запису від AMD. Чогось ця паскуда вирішила, що не потрібно записувати мої геймплейні моменти. Точніше як, вона показала, що запис стартунув, але зберігати не захотіла. Тому пропала вирізка десь в годину мого геймплею, де я традиційно зачищав купи зомбі, вбивав прибіженців Райсу та інше. На жаль, ви не побачите моєї феноменальної гри, та я візьму нарізки з Ютубу. Ну тут починається стрілянина, стрілянина і ще раз стрілянина. Людей Райса дуже багато. Потрібно буде пройти 4 кімнати перед тим, як ми зустрінемо Джейд. Я прокачувався як міг. Ви бачите на відео цю купу зомбі? Їх я усіх зачистив і так робив в подальших випадках. У мене вийшов дикий перекос між розвитком спритності і сили, адже я не утікав, а вбивав. Після проходження коридорів настає катсцена з Джейд. Наша зустріч стається не найприємніших умовах. Дівчину укусили, та й ми тим часом знаходимося в не найкращих кондиціях. Адже по дорозі сюди ловили вже приходи декілька разів. Райс кидає нам один антизін на двох і говорить вирішувати, хто буде жити. В цей час ми ловимо фінальний приход. Дивлюся, в ті часи було дуже популярно використовувати рівні з галюцинаціями. Згадайте той же третій Far Cry чи Devil May Cry. Проходимо цю лінійну локацію, долаючи перешкоди. На ній купа спогадок персонажів, яких ми зустрічали у грі, той же Рахім чи доктор Зера. В кінці на нас нападає Джейд, яку ми придушуємо, а в цей час вона вколює антизін, говорить останні слова і після цього допомагає нам розправитися з людьми Райса. Гра не жаліє нікого, хеппі-енду не буде. Ми вбиваємо Джейд після того, як вона обертається в зомбі.
Подружання вирішила, що нам треба жити та покінчити з Райсом, але перед цим на нас чекає бос. Бій з ним не представляє нічого складного, було б ще простіше, якби у нас не забрали нашу зброю. Можна, звісно, битися з ним на мечах, але коли у тебе є вогнепальна зброя, то навіщо це все? Прикінчуємо та вибираємося з музею. В цей час до нас телефонує Трой і говорить прийти до неї, забрати посилювач сигналу, щоб можна було зв'язатися з людьми поза карантинною зоною. Адже не забуваємо, що місто досі хочуть підірвати разом з нами. Ви скажіть мені, якщо так можна було зробити з самого початку, нахера ми бігали, підривали якісь будівлі і робили цю всю іншу двіжуху? Чому це не можна було зробити з самого початку і діло з кінцями? Залітаємо до Трой, і після цього ми знову в окрему локацію летимо через каналізації. У них все як завжди, хвилі зомбі, яких треба розвалити. Те, що я говорив на початку відео, кінцівка гри — це тупо місиво з мобами, яких тут тони, та ще й накинули купу ХП. Єдине, що можу сказати про дорогу, це те, що тут був цікавий момент, в якому було треба лазити по трубам. Спочатку я так і почав робити, але потім згадав, що я прокачався до потрібного рівня, і ми отримали гачок кішку, як у Бетмена, що дозволило нам переміщатися, не юзаючи паркур. Дуже крута фішка, яка допомагає в досліджуванні. Долаючи перешкоди, нарешті перебираємося до нової локації, і от вона мені сподобалася. Чим? Мабуть, атмосферним підйомом на вежу та видами міста, які відкриваються нам після підйому. Перед тим, як дістатися до вежі, на якій потрібно активувати цей посилювач, треба знайти ключ-карту, яка відмикає ворота до цієї території. Тут ми знову займаємося зачисткою та лутанням контейнерів.
Oh my!
Знаходимо ключ, біжимо до вежі та по дорозі вмикаємо генератор, щоб активувати антенну. Ну що, час збиратися наверх. Паркур — це найкраща частина цієї гри. Кайфую від таких моментів. Тут відчуваєш якусь небезпеку підйому. Збираємося на самісінький верх, активуємо сигнал, щоб розказати усьому світу про людей, які живуть у Харані. Встигаємо це зробити якраз вчасно, ще б декілька секунд і була б халепа. Літаки, які вже хотіли нас підірвати, відлітають у вирій. Після цього до нас телефонують з правління ті самі, які хотіли нас підірвати, та говорять, щоб ми дістали дослідження доктора Зера взамін на те, що нас буде врятовано. І грошиків насиплять, і гелікоптер знайдуть, і втілять в реальність всі мрії. Але Крейн каже їм сосать, у нього інші плани. Після цього швиденько несемо до доктора Кемдена зразки від доктора Зера. Якщо не пам'ятаєте, хто це, подивіться першу частину. Коротко, це напарник нашого першого доктора з іншої частини міста. Знову коридори, знову зомбі. Я вже вас, мабуть, заїбав цими коридорами. Пробираємося до нього, на шляху вмикаємо генератори. Сам доктор знаходиться в лабораторії, яка просто кишить цими зомбаками. Передаємо частину зразків та вибираємося на поверхню. Процес створення ліків уже розпочався, але доктор сказав, що без іншої частини даних це буде проходити довше. А, і ще, ми показали фотку Аміра доктору. Той сказав, що він також був з наших. Блять, не з цих наших, я маю на увазі з правління, як і ми. Далі з нами зв'язується Райс. Там така канітель вийшла, що ми дзвонили нашому колишньому начальству, дозвонилися до Трой, а потім на зв'язок вийшов Райс. Якщо чесно, в цей момент я ніхуя не зрозумів, як це сталося.
Отака хуйня, малята.
Йому не терпиться вмерти. Він говорить нам про свою геолокацію і каже: приходь до мене, треба вирішувати справи. Ну треба то й треба, вирушаємо в останню дорогу.
І мирного рішення не буде.
Ну і перед нами фіналочка. Перед його вежею нам виб'є таке повідомлення, що дороги назад уже не буде. Я думав збігати забрати Екскалібур, щоб зручніше було анігілювати зомбаків, але на це проходження гра якось зламалася, я вже про це говорив. У мене топ зброя, купа патронів і взагалі. Тому хто не знав, знайте, у грі є Екскалібур. Усьо. По дорозі до Райса нарешті не заміси, а паркур. Нам треба тікати від усіх зомбаків, яких тут просто нереальна кількість. Причому тут зібрані усі, хто зустрічався нам на протязі гри. Регаки, крикуни, кусаки, всі підряд. І це доволі прикольно і атмосферно зроблено. Далі зустрічаємо Каріма, той розказує, що Райс йобу дав і перебив усіх своїх людей. Тепер вони перевернулися в зомбі. Також цей дядько підказує нам, як дістатися до кадирівця. Говорить нам, що ця будівля замінована, і нам треба через будівельні крани дістатися до самої вершини сусіднього даху. Ну і ось і він. Чехол стоїть з відрубаною рукою і розказує нам про життя. І у нас починається фінальний заміс завдань, які допоможуть винайти ліки.
Іди сюди, давай, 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 давай.
Як на мене, QTE в цьому моменті було недоречне, краще б дали поміститися на мачете у фіналі і зіштовхнути його якось за допомогою паркуру. Але є як є. Ми перемагаємо його, не добиваємо, він намагається скинути нас з даху і добиваємо його вже після цього на 100%. Після таких падінь виживають лише у другій частині цієї серії. Далі з нами зв'язується наше начальство, шлем їх нахуй, адже ми вже вибрали сторону людей. Ну, на цьому і все. Основну частину гри пройдено, але історію не закінчено, ще є доповнення The Following. Так, значить, дивіться, як ми з вами зробимо. Я взагалі DLC проходжу дуже рідко, мені вистачає основної частини кар'єрки. Але якщо, повторюю, якщо ви захочете продовження саме доповнення, напишіть за це в коментарях. Ну і підведемо ми фіналочку по основній кампанії. Всі друзі померли, вороги померли. До наших живих кентів можу приписати лише скайпа, блять, Спайка. Паркур 10 з 10, боївка 7 з 10. Друга частина гри підзапорола задоволення так нормально. Сюжет також непоганий. Що сказати, легендарна гра, яку я вже проходжу не вперше. Що й вам рекомендую зробити, якщо ні разу в неї не грали. Знайдіть собі напарника і удвох дослідіть цей прекрасний відкритий світ. Друзі, дякую за перегляд, дякую всім, хто ставить лайки та коментарі. Я не заморюсь повторювати це для вас, що це важливо для просування каналу. Тож зробіть це, будь ласка, іще раз. І не забувайте підписки. Якщо є побажання, що познімати, дайте знати. До зустрічі в наступних відео.